Так, вирішила я таки сьогодні висадити розсаду огірочків і перчику трішечки у тепличку. Ви подивіться, які вони гарні вже. Коренева система добре розвинена, але вони стоять у будинку, тягнуться. Дивіться, вже вони пускають вуса. Вуса я вже обриваю. Вони переростають, тому я все-таки буду висаджувати. А перед тим, як висадити, я зараз приготую таку бовтанку, таку водичку додам у водичку трішечки попілу, зовсім небагато, так жменьку. Тут у мене вісім літрів води. Я жменьку попілу додам. Таку живильну бовтаночку. Ось так додам. Настояні, це вже друга водичка від яєчних шкаралупок, вона теж не завадить. Ось так. І є отака. Ми робили з вами, ой, так запахло зразу. Робили отаку з вівсяної крупи. Вівсянка тут і рису. Рис і вівсянка. Я гарненько збовтаю і теж сюди вилю. Тут калій, кальцій, фосфор такими невеличкими дозами тут, тому воно не завадить. Ось так розмішаю. Декілька хвилиночок постою, щоб трішечки осіло, і пролю всю розсаду, і огірочки, і перчики, і помідорчики, все, що є, все пролю. А потім буду висаджувати огірочки. Огірочки, ви вже хто слідкує за моїм каналом, то всі знаєте, що я все, все висаджую не просто так, хтось каже, що це з фокусом, але я скільки спробувала різних методів, і це саме той метод, який для нашої місцевості, для нашого городу, для нашої теплички саме, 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 саме. Тому я все вам покажу. Для цього потрібно ось мені є такий інструмент, он такий лункокопач, такий я буду копати луночки, і взяла відеречку для землі, тому що вся земля, яка з луночки я буду витягувати, я буду висипати в відеречку, потім трішечки додам, тому що я буду засипати другим. Ось так. Потрібно буде мені, зараз занесу скошену травичку, яка вона вже перепріла, трішечки буду додавати на дно, буду додавати, Коляня мені приніс, ось, приніс попіл, я буду додавати. Уже вони будуть піддобрені, потрібно буде тільки просто пролити чистою водою і буду надівати отакі кільця від вовчків. Я не знаю, чи вони є, чи тут е, якийсь попався такий, як випадково медведка попала, я не знаю, але ризикувати я не буду. Тому ось так. Зараз все приготую і буду показувати. А зараз все приготую цей розчин.
От, він трішечки постоє, все пролю і поки приготовлю все для посадки. Все буду знімати, все вам буду показувати, розказувати, чому я роблю саме так. Може комусь іще знадобиться, може кому ні, може хто поділиться своїм досвідом. Тому що в кожної господиньки, яка живе на землі, сади, городи, є свої маленькі секретики. Я своїми секретиками з вами ділюся щиро і щедро. І надіюся і сподіваюся на взаємність. Ось, вилила. На дні залишився осад, і рис, і, і овсянка, зовсім її стало мало, вона розчинилася гарно, так що отак. І тепер у нас вийшло повне відро отакої гарноти, смакоти. Хвилиночку осяде, а я поки займуся другими справами і все вам буду показувати. Так, я набрала дощову відстояну водичку і спочатку проливаю всі рослинки, проливаю просто водичкою, для того, щоб потім, коли я буду піддобрювати їх, щоб, ну, по-перше, щоб не погоріли, не підгоріли корінці, але це таке добриво, що від нього корінці не погорять, але водичка може пройти і вийти через дно стаканчика і так, і не принести ніякої користі. Тому спочатку треба гарно пролити, щоб декілька хвилиночок постояло, а потім, коли ми будемо підливати добривом, воно не витече, я воду просто поливаю, і вона тікає через дирки. Ось. А так, коли я пролю, а потім буду підливати добривом, всі оті капілярчики, оті дрібненькі, малесенькі, дрібнесенькі такі корінці бокові, ось вони вже потім будуть повільно, але будуть всмоктувати оцю корисну підживочку нашу. Вона якраз осідає. І так я полю всю розсаду цією водичкою, а потім буду підливати вже добривом. Це я показувати не буду, там воно ще перчики стоять. Все це я зроблю. Працюємо далі. На дворі не дуже тепло, теплички тепліше набагато. Але я вирішила все-таки висаджувати огірочки, тому що вони стоять у нас у теплому переході, там не тепліше, ніж в тепличці, але коренева система повністю оплетена. Вони ростуть, уже вуса я обриваю на них, тому що вони переростають, на них вже п'ятий, шостий справжні листочки є. Тут є посаджені так, як я завжди саджу. У мене свій, свій метод є. Зараз я вам покажу.
Як я, в які саме я стаканчики я показувала, може хто не бачив, я покажу ще, що це за стаканчики. І ось цей такий експериментальний із, бачите, посередині така е, смужка опилки. Це був такий експеримент. Одні я зовсім висаджувала, у, висаджувала в опилки. Вони там проростали декілька днів, а потім я їх пересаджувала у вазони. Десь вони в мене є, десь вони окремо в мене. Зараз я скажу, я вже їх і роздарила багато. А ці був такий експеримент. Ці просто в землю я садила. Ґрунту, ґрунтосуміш я сама готую. От. А оці я зробила ґрунтосуміш, потім опилки, пропарені гарячою водою, висіяні сюди насіннячко, і проростало воно саме в опилки. А потім, коли вони вже проросли і корінчики пішли сюди, а сам, сама рослинка вгору, я досипала декілька разів ґрунтосуміш. І ці, дивлюся, набагато, я не можу вам, вам не видно, тут корінці більш розгалужені, тому що стартонули вони саме у таких е, гарячих опилках, легеньким, вони ж легенькі, і через опилки легше їм було проростати. Ось так, зараз я буду їх висаджувати. Висаджую я теж незвичним методом. Тільки що я пролила водою їх, гарно ще й капа з них воно водичка, пролила їх гарно водою, водичка впиталася, потім я зробила оцю бовтушку таку смачну суміш корисну для них. Вона не шкідлива, тому що це не якісь там добрива мінеральні, це сама звичайна хатня органіка. Шкаралупи з яєць і такий настій із рису і овсянки, теж в мене є на каналі. І трішечки я додала попілу, тому що калію, дуже багато калію, огірочки це люблять. Можна було б ще додати в лунки лушпиння з цибулі я не буду, тому що я на дні, на дно луночки буду додавати перепрілу, вон там коляня мій насік, така трава, газонна трава, ми, там різна вона, і він її так посік, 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 вона вже почала перепрівати, вже такий процес ферментації пішов. І на дні я вистрілю ту травичку, ось, а потім земельку, і так воно у нас буде, воно у нас піддобрене, і більше я поки що удобряти нічим не буду. Через тиждень, як оце вони вже трішечки укоріняться, адаптуються, потім я їх піддобрю трішечки двадцять двадцять двадцять. Майстер Агро. От, трішечки для того, щоб вони адаптувалися, і вже тут, в нових цих умовах, вони пішли в ріст. Ось так, ґрунту я буду витягувати, я зараз все покажу, ґрунт я буду лункокопачем тим буду витягувати у відро.
Тому що тут свого ґрунту повно. Ось е, е, тут в тепличці я розказувала, що ми на осінь ми переробляли, ми переробили тепличку. Вона у нас була зовсім інша. Ми її переробили, зробили три полотна такі, три грядки. І на осінь ми посадили, удобрили гарно сипцем, засипали сипцем, перепрівшим таким давнім, і посадили сидерати. У нас тут росла гірчиця. Весною Коляня все, ну, пере, пере, вилами перековиряв, і тому вона так, ось така вона сипка земля у нас тут, і вона гарно удобрена, тому сильно тут багато добряти я не буду, і тим паче я не буду вживати в тепличку зелене добриво. Я в минулому році, і позаминулому, ну я думала, що випадковість, в минулому році я ще раз в цьому просто як впевнилася, що не треба в теплички, тому що виросли помідори були по три метри, перець виріс отакий мені по груди був, а плодів було дуже мало, а на перцю не було зовсім, тому що воно жирувало, пішло не туди. На дворі, може, і буду робити, а в тепличці не буду. Тут в землі всього, всього, всього достатньо. Зараз при посадці я все закладу те, що потрібно, і хай росте собі. Ось так. Починаємо. Розпочинаємо. Я показувала, ще й не зняла, не було коли. Оцей лункокопач, будемо пробувати з ним. Так, у мене тут на цій грядці повинно стати п'ятнадцять огірочків. Тому я вибираю ось так місцинку. Тут у нас кріп росте. Отак. Прокручую ним. От, і якось витягую зараз. У мене є тут відеречко стоїть для ґрунту. Ось так, дивіться. Гарно повен земельки. Оба. Висипала, а там дуже гарненька луночка. Я зараз зроблю ще одну поряд. сорок сантиметрів буде достатньо. І я відразу вам кажу, що я не е, пасинкую огірочки. Вони в мене ростуть як дикі. Ніколи не пасинкую, тому що у нас тут то є, то нема урожаю, і тому втрачати урожай я не збираюсь. Ось так. Дві луночки у нас є. Так, ось така лунка. Вся моя долоня залазить у лун-, луночку. Тепер що я роблю? Я додаю на дно зовсім небагато травички, яка почала перепрівати. Додаю зовсім небагато земельки, цю, яку я витягла.
Ось так змішую. Більше не додаю в лунки нічого, тому що я проливала, ви бачили, я показувала. Тепер проливаю трішечки саме тут. Більше я не буду, тому що я тільки що гарно-гарно залила. Так, водичка впиталась. І тепер висаджуємо огірочки. Дивіться, я вам показувала, хто слідкує за моїми відео, той знає. Я висаджувала у стаканчики дві, двойні. Тобто я ось витягую, з одного стаканчика витягую, він ціленький. Я його просто відкладаю. Цей стаканчик із двох половинок. Одна і інша. І ось дивіться, як лялечка, не пошкоджений, корінці цілесенькі, все ідеально. І в такому ідеальному вигляді я вставляю оцю луночку і зараз буду прикопувати. І поставлю біля нього маркіровочку. І ставлю поряд маркіровочку. Ось так. Перший у нас вже є. Тепер те саме робимо і з іншим. Тепер цей у нас без опилок. Просто так земельки. Подивимося, яка різниця. Ось дивіться, коренева система, гляньте. Я знімаю бокові ці половиночки. Ось так. Дивіться, непошкоджені корінчики, не пошкоджуються зовсім. Ось так я виставляю і вставляю його на місце, де буде рости. Ось так. І присипаю цією земелькою, яку ми забрали. Точнісінько так само я буду висаджувати і перчики, і помідорчики, все. Ось так. Так вони по два мене ростимуть, я їх не буду їм нічого робити, вони гарно подружилися вдвох. Ось так, маркіровочка. І все. Ось так два ми посадили, так само я буду висаджувати всі. Ідемо далі. Ще один покажу. Ось так. Дивіться, як гарно земелька тут. І тепер я її, гляньте, я її тільки раз прижимаю, і вона вся висипалась. Дуже гарна річ. Якщо є можливість, випишіть собі. Так, і в нас зробилася гарна луночка. Додаємо травички, додаємо трішечки земельки. Ось так. Проливаємо і висаджуємо ці красавчики. Це теж з опилками. Так, вода пролилася.
Ось так знімаю. Дивіться, одна половинка, друга. О, гляньте, яка гарна коренева система, і вона не пошкоджується таким чином. Ось так. І гарненько прижимаємо і придавлюємо. Навкруги трішечки підливаю не в саму лунку, а навколо неї, для того, щоб мені вставити отакі кілечка. Я буду вставляти кілечка від медведки. Тому що ось так. Заглиблю сантиметр в землю. Ось так гарненькі вони у нас виходять. Так само я сюди одягаю кілечко, витягую всі листочки, щоб ні один не потрапив. І гарненько, щоб був трішечки назовні, а трішечки всередині. І підсипаю. І так, ні слимаки не доберуться, ні медведки. І так я зроблю всі. Ось так. Ось. Все. Три в нас посаджені. Я думаю, ви зрозуміли, як я це роблю. Вам видно було. Так, ось так, все. І так я буду працювати далі. Так, огірочки ми посадили. Всі помістились так, як я й хотіла. Кожний отак занурений. От, і закритий, ось, бачите, пляшечкою пластиковою, кільцем таким. Стоїть біля кожного маркіровочка, щоб знали, який. Ось так всі. Таким чином я засадила все, весь цей рядочок. Кріп вирветься. Поступово я буду виривати його в супчик. Редисочка теж ось вже яка гарненька є, вириваємо. І буде у нас тут такі будуть низькорослі помідорчики, щоб вони не заважали огірочкам. І огірочки будуть у нас плестися ось сітка, і аж ось по, по потолку, аж ось доки йде сітка. Ось так ця половина у нас засаджена. Тут я посадила малесенькі, в мене були такі сині. Вони такі нещасні, нещасні, але я бачу, що вони такі трішечки, де вони ось пішли рости тут уже. От, я докуплю ще таких гарніших і теж тут Буду садити тільки тут, їх з десяточок, з цієї сторони. Тут у мене росте розсада, і коли я розсаду заберу, тут будуть рости високорослі помідори, які підв'язуються. Сині з цієї сторони поміж помідорами не будуть заважати. От, а з цієї сторони, ось при вході, і весь оцей рядочок, де будуть рости високорослі помідорчики, я зараз висадю перчик. Перчик я буду садити майже так само. В лунки я не буду підкладати траву, їм не потрібно. Тут і так тепло в середній грядки. Тепло, вони, я їх підживила сьогодні. Вони почувають себе гарно, вони ось такі невисокі. Дивіться, вже є п'ятий, шостий листочок, і в тепличці вони будуть рости нормально. Єдине, що буду підливати і теж одягати на них кілечко оте, щоб їх зберегти від всяких небажаних і непроханих гостей. Тому ось так покажу, все посадю і потім вам покажу. Все таким же чином висадила при допомозі цього лункокопача. Дуже гарна штучка. Висадила перчик, так само кілечки його. Ось так від непроханих гостей. Так що перчик і огірочки у нас все посаджені. Я думаю, що з неділі будемо висаджувати помідорчики. Я їх підживила сьогодні, вони стануть ще живішенькими, тому що я думаю, що вони і так гарні, в них такі коренева система гарна. Вони в мене не перекормлені нічим, тому що я завжди не практикую сильний такий перекорм, достатньо їм і того, що є. Так що ось так попрацювали в теплички. У мене зранку так сильно боліла спинка, але я її так гарно підлічила. Ось так, а тепер ці стаканчики, ось ці, які я використовувала, я їх поки що залишу тут у мисочки. Потім я їх перемию, просушу і будуть вони мені ще служити. Вони вже в мене декілька років ці стаканчики служать. І всі оці формочки, оці касети, все перемиється і піде в мій склад. Ось така у нас сьогодні з вами була праця. Ми з вами гарно попрацювали і пішли відпочивати. А з вами, як завжди, була я, Любов. Я вірю, що ми з вами зустрінемось і ще не одні справи домашні ми з вами зробимо.